Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Починаємо розділ два «Цілі вирази». І в цьому розділі ви пригадаєте, що таке числові і буквені вирази, їхні значення, степінь, основа та показник степеня. Степінь, основа та показник – це взагалі нові поняття. Ви ознайомитеся з такими поняттями, як одночлен і многочлен, тотожність і тотожно рівні вирази. І ви навчитеся, я дуже сподіваюся, навч-, навчитеся, якщо захочете, виконувати арифметичні дії з одночленами і многочленами, перетворювати, тотожно перетворювати вирази, застосовувати формули скороченого множення і властивості степенів до розкладання многочленів на множники. Починаємо ми темою вирази зі змінними, цілі раціональні вирази. Сьогодні ми познайомимось з теоретичним матеріалом, я допоможу вам прочитати параграф, зроблю наголос на тих чи інших поняттях і потренуємося на завданнях початкового і середнього рівня. І так, числові вирази та їх значення. Ви з числовими виразами зустрічалися з початкової школи і знаєте, що вони утворюються за допомогою знаків, арифметичних дій та дужок і чисел, безумовно. І перед вами ось приклади числових виразів. Значенням числового виразу називається результат, число, що буде результатом виконання всіх дій у числовому виразі. І ось тут наведено приклад. Якщо числовий вираз містить дію, яку неможливо виконати, то говорять, що вираз не має змісту, смислу. Наприклад, п'ять поділити на вісім ділене на два мінус чотири не має змісту, так як вісім поділити на два буде чотири, і чотири мінус чотири буде нуль. А п'ять поділити на нуль неможливо. Запам'ятовуйте, ділити на нуль неможливо. Такий вираз не має змісту або смислу. Окрім числових виразів, математиці розглядають буквені вирази. Вони містять числа, букви та математичні знаки і дужки. Такі вирази раніше називали буквеними, а тепер ми їх будемо називати вирази зі змінними. В прикладі один нехай потрібно знайти площу прямокутника, довжина якого десять сантиметрів, а ширина b. Далі ми пригадуємо формулу площі прямокутника, і у нас виходить по формулі S дорівнює довжина помножити на ширину десять бе. Якщо, наприклад, b буде дорівнювати три, то тоді ми замість b підставляємо три і обчислюємо. Якщо b буде дорівнювати сім, то ми обчислюємо, підставляючи замість b сім. Тобто ось тут ми складаємо вираз зі змінною десять бе, а потім, підставляючи значення b, знаходимо значення цього виразу.
Значення b, воно може бути різним, його можна змінювати. Відповідно, буде змінюватись і значення виразу, тобто букву b в такому виразі називають змінною, а сам вираз, вираз десять б – це вираз зі змінною. Вирази зі змінними утворюють із чисел і змінних, тобто букв, за допомогою знаків арифметичних дій і дужок. І ось тут наведені приклади. Якщо замість змінних у вираз підставити певні числа, то одержимо числовий вираз, і його значення називають числовим значенням виразу. І ось тут розв'язано завдання – знайти значення виразу, якщо дано значення букви. Вираз п'ять плюс b ділене на чотири, і тоді ми що робимо? Замість b підставляємо його значення. Перше, якщо b дорівнює нуль, то підставляємо замість b нуль. Ну і так далі. Роздивіться приклади самостійно. Я вже буду показувати вам на завданнях, які запропонували нам автори підручника. Наступне поняття – раціональні вирази. Це вираз, який містить лише дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Називають раціональним виразом. І ось тут написано приклади раціональних виразів. Раціональний вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною, називають цілим раціональним виразом. Якщо в раціональному виразі є ділення на вираз зі змінною, його називають дробовим раціональним виразом. Три перших, ось ці раз, два, три, бачите, в знаменнику в діленні немає вираз зі змінною. Це цілі. І хоча візуально ми бачимо тут дроби, але а, за ось таким означенням вони цілі. Там, де, де ділення з'являється на вираз зі зміною, то він дробовий раціональний вираз. Вирази зі змінними використовують для запису формул. Тепер, переглядаючи ось цю інформацію, ми з вами пригадаємо, що формула відстані S маленьке дорівнює V помножити на T, швидкість помножити на час. Наступна формула – це формула периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює два помножити на суму сусідніх сторін, довжини і ширини. Наступна формула N дорівнює два ка.
Це формула парного натурального числа. К просто натуральне число, а подвоєне К, зрозуміло, що воно буде парним. Значить, якщо в задачах вам треба буде щось там складати вирази і буде парне число, парне натуральне, то ми беремо ось цю формулу. Наступна формула n дорівнює два ка плюс один. Зрозуміло, що це формула непарного числа, бо кожного разу ми будемо е, отримувати непарне число. Е, так. Вирази, що не є раціональними, ми будемо розглядати в більш в старших класах. І так, параграф ми з вами прочитали. Тепер вам потрібно поставити відео на паузу, скористатися або підручником паперовим, або ось цією інформацією і попрацювати. Спочатку дайте відповіді на запитання після параграфа. Якщо на якесь запитання ви не знаєте відповідь, то поверніться назад і опрацюйте. Тому що ось ці білі п'ятна тоді будуть вам заважати якісно виконувати завдання. Так? Зупиняйте відео. Ну, добре, сподіваюся, що з цим першим завданням ви справились. І тепер переходимо до розв'язування задач і виконання вправ. Перший початковий рівень завдання усні, але все одно не ігноруйте їх. Тут бувають такі цікавенькі речі, які вам будуть корисні в навчанні. Які з даних виразів числові, а які вирази зі змінними? Ну, зрозуміло, там, де ви побачили букву, перший, третій вирази зі змінними, другий, четвертий вирази числові. Які з раціональних виразів є цілими, які дробовими? Перший – цілий, другий – дробовий, третій – цілий, четвертий – дробовий. Чому дробовий? Тому що у діленні в знаменнику стоїть буква. Вираз з буквою, вираз зі змінною. Ідемо далі. Як завжди, я закликаю вас ставити відео на паузу. Не поспішайте слухати те, що я говорю. Вам треба напрацювати власні навички. Це дуже прості завдання, тому, будь ласка, потренуйтесь. Номер двісті тридцять чотири. Прочитайте словами вирази зі змінними. Перше х плюс сім.
Х додати сім. Сума чисел х і сім. Друге m мінус а. Ну, отак і будемо читати. M мінус а. Третє п'ять а б. Четверте п'ять поділити на c плюс дев'ять або на суму c і дев'ять. двісті тридцять п'ять. Складіть і запишіть два, по два вирази зі змінною а, зі змінними x і y. Ну, тут уже ваша творчість, я не буду тут вставляти свої, просто вираз якийсь написати і все. двісті тридцять сьомий номер. Які з даних числових виразів не мають змісту? Не мають змісту вирази, де буде ділення на нуль. Ділити на нуль не можна. Тому ось в першому ділення на сім все має смисл. Ділення на сім в другому має смисл. Навіть якщо нуль поділити на сім, нуль ділити можна, а на нуль ділити не можна. Далі чотири поділити. Отут давайте дивитися, рахувати, що в нас два на шість помножити дванадцять, дванадцять мінус дванадцять – нуль. Ось тут ділення на нуль, ділити на нуль не можна. Немає змісту. І четвертий п'ять на мінус три – мінус п'ятнадцять, п'ятнадцять додати мінус п'ятнадцять – нуль. Ділення на нуль неможливо, тож чотири неправильне. Знайдіть значення виразу, ну тут треба підставляти. п'ять ікс мінус три. Замість х підставляємо одну цілу вісім десятих, це перше, да? І обчислюємо п'ять помножити на одну цілу вісім десятих мінус три. Порахували. І підставляємо замість х друге значення дві цілих одна п'ята. дві цілих одна п'ята для того, щоб помножити, її треба перевести в неправильний дріб. Знаменник залишили без змін, а чисельник порахували ціле два помножити на знаменник на п'ять і плюс один, плюс чисельник. два на п'ять – десять, плюс один – одинадцять п'ятих. п'ять перших і одинадцять п'ятих, п'ять скоротиться, буде одинадцять, ну і мінус три. Так само в другому. А квадрат плюс три а, якщо а дорівнює мінус один. Замість а підставляємо мінус одиницю. Мінус одиниця в другому степені, це мінус один помножити на мінус один, буде один. І три помножити на мінус один буде мінус три. один відняти три буде мінус два. І якщо а дорівнює нуль цілих вісім десятих, ми підставляємо нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих в квадраті – це помножити само на себе, вісім десятих на вісім десятих, шістдесят чотири сотих. І три помножити на вісім десятих – дві цілих чотири десятих.
Додавання шістдесят чотири сотих, нуль цілих шістдесят чотири сотих і дві цілих сорок сотих. шістдесят чотири сотих і сорок сотих буде сто чотири сотих, тобто одна ціла і чотири сотих. Одна ціла додалась до цілої, три цілих і чотири сотих після коми. Перевіряйте себе, подивіться, можливо, де у вас вискочили помилки, аналізуйте їх і більше уже ж потім не повторюйте. Наступні два завдання. Після того, як я вже проговорила, он скільки всього, сподіваюся, що тут вже вам буде легше справлятися. Ставте відео на паузу і працюйте. Номер двісті сорок один. Запишіть у вигляді виразу суму чисел B і C. Ну так, що тут? Сума чисел B плюс C. Друге. Добуток чисел п'ять ем і n в третьому. Добуток – це помножити. Знак помножити – єдиний знак, який від нас ховається, і тому ми його не пишемо. Можна написати, то не помилка, але можна опустити. Третє. Квадрат суми чисел А і дев'ять пе. Треба написати суму і суму в квадраті. Сума А і дев'ять пе і за дужками квадрат. Різницю квадратів. Значить, спочатку квадрати, а потім різницю. Різниця квадратів. три дэ в квадраті, сім те в квадраті і різниця цих квадратів. Проаналізуйте, подивіться і виправте, якщо потрібно. Номер двісті сорок три. Заповніть у зошиті такі таблиці. Ось тут написано, ну, багато этих прикладів, багато прикладів. Що нам треба зробити? Взяти оцей вираз два ем мінус три ен і підставити замість n і m числа. Ну, я тут коротко писала, а проговорю детально. І так, що ми робимо? два множимо на m. два на два – чотири. Ось воно. Далі мінус три множимо на n. Мінус три множимо на один. Мінус три. Ну, а далі чотири мінус три – це вже легко. Сюди написали один. Значить, що ви зробите? Ви е, креслите табличку, да? Далі під табличкою пишете розв'язки і вставляєте в табличку дані. Так, а, якщо ви це не зробили, а, і я вже почала говорити, то тепер вже, думаю, зможете. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Так, в другому два помножити на три буде шість, мінус три помножити на два буде мінус шість, шість мінус шість буде нуль. Сюди написали нуль. два помножити на мінус один, це буде мінус два, і три помножити на нуль буде нуль. Мінус два мінус нуль буде мінус два. Сюди написали мінус два. два помножити на нуль – нуль, і три, мінус три помножити на мінус п'ять буде плюс п'ятнадцять. Мінус на мінус плюс п'ятнадцять.
два помножити на мінус два мінус чотири, мінус три помножити на мінус три плюс дев'ять. Мінус чотири плюс дев'ять буде п'ять. А, перший вираз беремо х квадрат плюс два. Мінус одиниця в квадраті – це один, один плюс два буде три. Другий беремо нуль, да, сюди написали три. нуль в квадраті – це буде нуль, і плюс два. два. один в квадраті буде один, плюс два – три. два в квадраті – чотири, чотири плюс два – шість. Беремо другий вираз х квадрат плюс два х. Мінус одиниця в квадраті буде один, два помножити на мінус одиницю буде мінус два. один мінус два – мінус один. нуль в квадраті – нуль, два на нуль – нуль. нуль. В сумі нуль. Х в квадраті, тобто один в квадраті – один, і два помножити на один – то два. В сумі буде три. Х в квадраті, два в квадраті – чотири, і плюс два на два плюс чотири. чотири плюс чотири – вісім. А, сьогодні ми з вами опрацювали теорію, розв'язали завдання початкового рівня і е, частину середнього рівня. Будь ласка, тренуйтеся. Тут взагалі е, всі учні сьомого класу мають засвоїти ось ці навички і ці поняття на початковому і середньому рівні. Ну, це, це оцінка там десь в районі не більше шести балів. Тому працюйте, працюйте, напрацьовуйте власні навички, досягайте вершин. Я вам цього бажаю щиро і до зустрічі!